Мей, що за імбу я зараз посмотрел. Дуже чекаю саме цей коментар під моїм відео. Я посміхнуся, якщо він буде. Зверніть увагу на моє волосся, що це за природній ірокез. А щоб отримати цей коментар, мені треба класне відео зробити. І тому я покажу свої нові шкарпетки. Завжди не любила цю залізну штучку її, на що її тут ставлять? Ну треш.
Звісно.
Звісно, треш, нема що ще сказати. А шкарпетки файні.
Ось іще одні.
І я, Ніка.
Ніка путешественница.
Цікаво, цікаво. Вау, як багато ілочек. А кого обрати? Обрала саму-саму красиву. І потягнула на волю, щоб дуже смачно поїсти. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ха. Ну я. А це я подорожую на вулицю. Там, до речі, холодно, тому вдягайтеся тепліше. Хата, а де хорори?
А, так сейчас день.
Вона рот відкрила.
Я знаю, она еще орет. Мне.
О, ой, йоу. Вау, це капусняк. Стоп кадр. Ніка думала, що ось ця штука біла — це капуста. Їла собі, нічого не знала, не підозрювала. А потім визначилося, що це лук. А я думала, це капуста. А я дуже не люблю лук, я не знаю, як я не зрозуміла, що це лук. Наїлась лука, одним словом. Хм.